Усім привіт! Сьогодні будемо варити ароматне варення желе з вишні. Інгредієнти також можна знайти в описі. Першим ділом беремося за видалення кісточок з вишні. Усім терпіння і залізних нервів. Засипаємо зверху цукром. Відправляємо наші ягідки на повільний вогонь. Не забуваємо періодично помішувати. А тим часом стерилізуємо банки. Духовка на 100 градусів 5-7 хвилин. Стерилізуємо кришки, заливаємо кип'ятком на 2-3 хвилинки. Варення вже скоро почне кипіти, час знімати пінку. Після закипання відбираємо 1 стакан соку і кип'ятимо ще 10 хвилин. Кришечки готові. Знову відбираємо піну. Додаємо ванільний цукор, помішуємо і знімаємо варення з вогню. У теплий сік додаємо желатин і гарненько колотимо. Виливаємо розчинений желатин у варення і знову добряче колотимо. Розливаємо гаряче варення по банках. Крутимо чарівний ключик. Накриваємо до повного охолодження, не перевертаючи банки. І ось наше варення у вигляді ароматного желе готове. Справжній повноцінний десерт. Якщо рецепт сподобався, тицяйте вподобайку і підписуйтесь на канал.